Всім привіт! На п'ятому занятті давайте поговоримо про загальні налаштування. Тобто це важливі функції, які присутні на планшеті. Подивимося, що у нас тут є і як цим користуватися. Тобто, перше, що у нас є, це мережа інтернет. Обираємо, тобто є Wi-Fi, режим польоту, заощадження трафіку і приватний DNS-сервер. Все, що ми маємо тут знати, це те, як підключати Wi-Fi. То вибираємо мережу, вводимо пароль і підключаємось. Режим польоту вмикаємо тільки для тих випадків, коли необхідно обмежити доступ пристрою в мережу. Заощадження трафіку може бути корисним, коли ви за кордоном і інтернет обмежений. Ну, а визначення DNS сервера, то автоматично туди ми не будемо звертатись. Далі ми можемо подивитись підключені пристрої по Bluetooth. Зазвичай це можуть бути безпровідні наушники, або колонка, або ще якийсь пристрій, який буде взаємодіяти з планшетом для передачі даних. Щоб його знайти, треба натиснути "Підключити новий пристрій". Ну і подивитись, які є в мережі. Потім їх спарити. Так. Далі ми можемо переглянути, які встановлені додатки і як часто ми ними користуємося. В загальному 39 додатків маємо, статистику можна переглянути. Час використання пристрою, скільки ви сьогодні користувались. Додатки, що не використовуються, це звіт буде після тижня користування на планшеті видно, для того, щоб їх, якщо вони займають багато місця, можна було або вивантажувати хмару, або взагалі видалити. Ну і спеціальний доступ. Тут є певні додаткові права. Доступ до всіх файлів, додатки адміністратора, показувати поверх інших і так далі. Тобто, про те, що я вам казав попередньо, доступ у режимі не турбувати, ми можемо додати певним додаткам можливість все ж таки присилати нам сповіщення в режимі, коли ми на якійсь конференції, наприклад, увімкнули, щоб нас ніхто не турбував. Так.
Далі сповіщення. Тут ми можемо персоналізувати налаштування сповіщень, від яких додатків вони нам приходять, в якому порядку, від нових, найчастіше, усі додатки або вимкнені тощо. Історію також сповіщення переглядати, щоб можна було, це додатково треба вмикати. Нам не треба історія сповіщень. Можна вмикати, вимикати спливаючі чати. Це буде виглядати скоріше як таке або важливе повідомлення, або як спам від різних додатків, які ви можете завантажити, і там буде безкоштовна реклама. Тому теж краще не вмикати. Як сповіщення будуть показуватись на заблокованому екрані, варіації. Також можна зробити конфіденційні сповіщення, тобто вам буде видно, що прийшли якісь сповіщення з додатку на заблокованому екрані, проте переглянути зміст цих повідомлень буде неможливо. Так. Далі. Акумулятор. Тут можна відображати, наприклад, ми бачимо, що у нас залишилось 75% акумулятора, це приблизно може вистачити на 4 години. Використання заряду. Тут можна подивитися статистику, як працює, як витрачається заряд. В диспетчері можна переглянути, які додатки більше всього вживають енергії, щоб їх не використовувати. Але для цього треба теж, щоб пройшов невеличкий час, щоб статистика сформувалася. І за заряд акумулятора у відсотках можна поставити відображати, у нас з'явиться тут, що 75%. Це достатньо зручно. Хтось любить, щоб така інформація відбувалася, хтось ні. Ну, так може бути зручніше. Пам'ять на пристрої. Загально ми маємо 128 ГБ, з них 20 використано. Можна включити менеджер сховища, він буде Дивитись, що можна очистити, буде пропонувати вам це. Ну, зараз це не потрібно. Система займає 14 ГБ, додатки майже 5. Відео теж багато займає місця і видалені файли кошику. Документів, ігор і зображень у нас поки що немає, та музичних звуків. Можна налаштувати гучність звуків і медіа. Тут за замовченням стоїть рекомендований режим, краще так і залишити. І розглянути певні там сигнали, які відбуваються. Тобто, коли екран блокується, звуки вібрації заряджання, звуки під час дотику, ви можете клацання і інші. Також підсилення звуку, воно в нас включено. Зазвичай люди налаштовують сигнал будильника. Вибирають, який їм більше до вподоби. Так, екран теж важливо. Рівень яскравості зараз стоїть на максимум. <clears throat> Темна тема. Зараз ми бачимо білий екран, коли ми вмикаємо темну тему, у нас екран буде темного кольору, і це зручніше в нічний час для перегляду екрану. Або ж нічний екран. Тоді він взагалі буде виглядати більш жовтуватого кольору. Є ще можливість адаптивної яскравості, тобто, коли приглушене світло, екран буде гаснути, коли буде яскраве сонячне світло, він буде вмикатися на повну. Рівень яскравості у нас знизився до 37%, ми підвищимо до максимуму. Так, ну і фоновий малюнок можемо вибирати. Автоблокування через хвилину. Тобто, якщо ми не користуємося хвилину планшетом, він буде вимикатись. Часто для людей це незручно, коли вони дивляться якесь відео чи ще щось, тому <clears throat> можна виставляти десь хвилин на 10 або навіть на 30 хвилин. Ніколи не рекомендується, бо можна забутися і так буде батарейка вимикатися.
Оптимально 5 хвилин. Можна збільшити значки. Це буде корисно для людей, які користуються окулярами, наприклад. Поставити максимальні значки масштабу. У нас зараз заставка, можна поставити, щоб був такий годинник, коли екран гасне, щоб було завжди видно. Та заблокований екран, що на ньому можна побачити, це сповіщення, які приходять від різних додатків. Також фоновий малюнок можна вибрати. У нас є стандартні якісь, <clears throat> на планшеті можемо подивитися. Ну і з фото у нас теж ми нічого не знайдемо, бо поки що у нас немає. Стосовно спеціальних можливостей, вони <clears throat> призначені зазвичай для того, щоб можна дистанційно було користуватись пристроєм, наприклад, не використовуючи рук. Трохи складна тема, не будемо сьогодні її зачіпати, <clears throat> бо вона дуже специфічна, не всім вона підходить. Що варто ще поговорити про стандартні такі речі, як безпека. Тому що іноді здійснюються через ваші пристрої платежі, і там зберігаються банківські дані. Тобто в такому випадку рекомендується використовувати блокування екрану саме пін-кодом. Ми тут маємо чотиризначний пін-код на планшеті. Ну і чи деякі додатки можуть мати права адміністратора.
Також корисно безпечний перегляд в Android. Ви будете отримати сповіщення про загрози від небезпечних сайтів. Я б рекомендував би цю опцію тримати за замовченням увімкнутою. Тобто, якщо ви будете там за якоюсь рекламою переходити на якомусь вебсайті, вам повідомлять, що він може бути потенційно небезпечним і краще туди не відвідувати його. Загальна інформація про пристрій, його модель, версія оновлення, інші дані. Також система, час від часу її треба оновлювати. Можна переглянути, чи доступне оновлення системи. Так, у нас є оновлення для безпеки, і його час від часу бажано хоча б там раз в місяць переглядати і оновлювати, щоб ваш пристрій працював актуально. Адже які можуть бути наслідки? Перш за все, буде застаріла операційна система, і коли ви захочете, наприклад, зайти в Play Market і встановити якийсь сучасний додаток, наприклад, з чим люди часто стикаються, це вони хочуть поставити чат GPT, наприклад, штучний інтелект. Ми вибираємо пошук, пишемо тут чат GPT, нам одразу пропонують, і ми знаходимо додаток. Пробуємо встановити. Оскільки наш планшет нещодавно оновлювався, тому у нас є така можливість встановити цей додаток. Але іноді, коли пристрої давно не оновлювались, там рік і більше, тоді ви не зможете його встановити на ваш планшет. Так, про штучний інтелект також поговоримо на інших наших заняттях. А на цьому ми на сьогодні завершимо. Дякую.